Якої найбільшої небезпеки в житті вам вдалося уникнути? Їхав до батьків своєї дівчини в Монтану на День подяки. Перетинаючи гірський перевал на своїй Toyota Tercel тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, я насолоджувався чудовим сонячним зимовим днем, але виїжджаючи з повороту, натрапив на крижану латку, і мене одразу ж почало зносити з дороги. Біля обриву не було огорожі, і я впав у паніку. Ніби в уповільненому кіно, автомобіль зупинився перед самим обривом. Збоку, де сиділа моя дівчина, навіть не залишилось місця, щоб вийти. Ми повільно і обережно вислизнули з мого боку і обоє вибрались цілими та неушкодженими. Але після цього наш початковий переляк швидко перетворився на справжнє занепокоєння щодо того, що ж нам тепер робити і як вибратись з цього безлюдного місця. До того ж було страшенно холодно. Не минуло й двох хвилин, як за повороту до нас під'їхав пікап з двома чоловіками в кабіні і трьома на платформі. Вони зупинились перед моєю машиною і всі зістрибнули на землю, як під екіпаж. Один чоловік зачепив буксирний ремінь під передньою віссю, причепив його до задньої частини пікапа, і вони витягли мою машину з обриву і повернули на узбіччя шосе. Я щиро подякував їм і запитав, що вони в біса роблять посеред такої глушини. Один з них сказав, що тут немає чим зайнятись, а допомагати людям на шосе – це досить цікаве заняття. Вся ця подія зайняла загалом близько десяти хвилин. Приблизно в дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас виникли фінансові труднощі, внаслідок чого нам відключили газ. Після кількох місяців клопотів нам зрештою вдалося сплатити рахунок і знову відновити газопостачання. Коли прийшов працівник, він мусив провести обов'язковий тест на наявність чадного газу. Виявилось, що наша піч постійно випускала чадний газ, а ми навіть не підозрювали про це. Я не можу не думати, що цілком можливо ми могли б померти від отруєння чадним газом, якби нам спочатку не відключили газопостачання. Ми придбали нову піч і запаслись детекторами чадного газу. Те, що було великим нещастям, зрештою врятувало нам життя. Я певний час зустрічався з однією дівчиною і думав, що вона моя доля. Вона була гарною, авантюрною і веселою. Потім я дізнався, що мій тодішній найкращий друг спав з нею кілька місяців. Я був у відчаї, впав у глибоку депресію, яка тривала близько чотирьох місяців. Коли я з неї вийшов, звернувся до друзів, з якими не спілкувався з того часу. Однак виявилось, що вони обрали зрадника замість мене. Вся моя компанія покинула мене. Я залишився сам. Тоді я зв'язався зі старим другом з дитинства, з яким ми розійшлись через ту компанію. Ми знову почали спілкуватись, і він познайомив мене з новими людьми. А через кілька років той самий друг познайомив мене з моєю теперішньою дружиною. Хоча тоді я був розчавлений їхнім вчинком, той найкращий друг зробив мені велику послугу, показавши справжнє обличчя тієї дівчини.
А тепер я щасливіший, ніж будь-коли раніше. Їхав додому зі своєю тодішньою дівчиною звичною дорогою. Ми вирішили зайти поїсти і зупинились в Applebee's. Їжа готувалась цілу вічність. Між замовленням і подачею страв минуло десь сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Ми поїли, заплатили і пішли трохи роздратовані. Продовжили шлях додому, але в один момент вуличні ліхтарі згасли і нам довелось об'їхати. Виявилось, що трохи попереду нас по дорозі пронісся торнадо. Якби наша їжа не готувалась так довго, ми, ймовірно, опинилися б на місці катастрофи. Я бігав по лісу, коли величезна гілка впала на стежку за три метри позаду мене. Якби я забарився на секунду-дві, це могло б закінчитись плачевно. Я, яка щойно завагітніла, кричала на чоловіка, що він припинив натискати кнопку «Відкласти на будильнику» і просто скасував зустріч, яка була призначена на восьму тридцять ранку. Це було одинадцятого вересня дві тисячі першого року, і його зустріч мала відбутись в приміщенні Всесвітнього торгового центру. У свої тридцять з гаком років я зрозумів, що мені конче потрібно змінити професію. Спочатку я збирався стати медбратом. З тих чи інших причин я відмовився від цієї ідеї і в підсумку отримав диплом з інформаційних технологій. Кілька років по тому спалахнула пандемія, і замість того, щоб працювати в сфері охорони здоров'я під час цього хаосу, я почав працювати з дому і отримав значне підвищення зарплати. Я кинула палити сигарети, коли навчалась в медшколі. Якось побачила пацієнта з хронічним обструктивним захворюванням легень, який, щоб легше дихати, скорчився в позі триноги, і в той момент у моїй голові щось клацнуло. Я сказала собі, це будеш ти, якщо не кинеш палити. І після деяких вагань я кинула палити, і вже більше десяти років не торкалась цигарок. Я познайомилась з дуже привабливим молодим чоловіком у коледжі, де навчалась. У нас було кілька спільних занять, і ми обмінялись номерами. Потім кілька разів поговорили по телефону, і він запросив мене на побачення. Я була приємно вражена, і хоча хлопець був дуже чарівним і здавався досить приємним, я відповіла йому: «Вибач, я зайнята». Він припинив цікавитись мною, і все спілкування припинилось. Приблизно через шість місяців він опинився у всіх новинах за звинуваченням у нарузі над молодою жінкою та позбавленні її життя. Цей арешт дав змогу владі пов'язати його з іншим нерозкритим вбивством, яке було скоєно точно таким самим чином. Влада навіть заявила, що, судячи з усього, він мав певний типаж жертв, оскільки дві жінки, з яких він поглумився та яких позбавив життя, мали абсолютно однакову статуру. Пам'ятаю, як була приголомшена і сказала батькам: у мене досі є його номер у телефонній книзі. Я могла легко стати ще однією його жертвою. Дякую Богу за те, що захистив мене від нього. Зараз він перебуває у камері смертників.
Багато років тому, коли я навчався в середній школі, у нас з братом були двоярусні ліжка. Він спав на верхньому, яке трималось на металевих стійках. Якщо ви бачили фільм «Зведені брати», то розумієте, про що я. Тільки замість акуратних коробок там металеві стійки. Оскільки ми жили в старому будинку в сільській місцевості, у нас іноді з'являлись постільні клопи. Моє ліжко кишіло ними найбільше, а влітку було ще гірше. Зазвичай я лягав спати першим, але оскільки вже втомився від постійних укусів, вирішив не лягати спати, поки не вкладеться брат. Він стрибнув на своє ліжко, і воно впало на моє. Причому не рівно, а саме на той бік, де мала бути моя голова. Тієї ночі я спав у кріслі. Моя анорексія була настільки запущеною, що лікарі не вірили, що я виживу. Я пролежала в лікарні більше року, а зараз, через дев'ять років, я здоровіша, ніж будь-коли, і навчаюсь в аспірантурі, щоб стати психотерапевткою, що спеціалізується на розладах харчової поведінки. Повертаю свій борг. Я працював з двома медсестрами і звернув увагу на Лінду, гарну, жваву, розумну, кокетливу жінку. Її подруга Діана була дуже вродливою, але тихою, хоча й могла підтримати розмову. У мене були квитки на концерт, і я вперше запропонував Лінді піти на побачення. Але на її руці була обручка. Медсестри не носять обручок, а Лінда того вечора забула зняти свою. Діана була в ізоляційній кімнаті в халаті і масці. Я вдягнув маску, підійшов до дверей і запросив на побачення її. Цього місяця ми відзначаємо сорок сім років шлюбу. Я уникнув неприємностей, бо Лінда була несерйозною. Вона тоді перебувала в другому шлюбі, а потім розлучилась і виходила заміж ще двічі. Вона завжди хотіла молодших, а потім набагато молодших чоловіків, чи правильніше сказати, симпатичних хлопців. З часом вона стала більш поступливою і прийняла чоловіка близького до неї за віком. За останніми чутками, вона живе сама. Минулого року я пошкодив поперек і мені довелось робити операцію. Під час реабілітації у мене залишились проблеми з рівновагою та кишківником, який згідно з результатами Ем Ер Те не повинно було бути. Через проблеми з кишківником я в тридцять вісім років пройшов колоноскопію, де виявили величезний поліп, який за шість місяців міг перетворитись на рак товстої кишки. Лікар сказав, що мені дуже пощастило. Я вилікувався і нещодавно дізнався, що мої проблеми пов'язані з іншою травмою верхньої частини спини, де був стиснутий нерв, і саме це вплинуло на кишківник. Зараз я лікуюсь. Якби я не пошкодив спину і не отримав неправильний діагноз, то зараз у мене був би рак товстої кишки. Неправильний діагноз травми спини, можливо, врятував мені життя.
Коли я був підлітком і їхав до Італії за програмою обміну, я залишив свою сумку з паспортом, квитками та тисячою доларів готівкою в туалеті аеропорту Мілана. Це було дуже недалекоглядно, адже в тому аеропорту була велика проблема зі злочинністю. Я запанікував, вже готувався змиритись з тим, що весь місяць зіпсовано, аж раптом почув своє ім'я через гучномовець. Якась чудова людина віднесла сумку до стійки реєстрації, навіть не взявши грошей. Того дня я отримав величезний бонус до карми. У початковій школі я щовечора молився про те, щоб одружитись з однокласницею. У старшій школі, коли я запросив її на побачення, вона сказала мені котити з її життя під три чорти. Минуло кілька десятиліть, тепер у неї патологічне ожиріння і вона пиячить. Я радий, що відповідь на мої молитви була ні. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому патрону за фінансову підтримку. А якої найбільшої небезпеки в житті вдалося уникнути вам? Напишіть в коментарях.